Всім доброго дня! В цьому відео покажу вам рецепт своєї самої улюбленої великодньої пасочки. Вона завжди виходить м'яка, волокниста і дуже-дуже смачна. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, і ви зрозумієте, що це сама найсмачніша паска, яку ви коли-небудь куштували. Також в цьому відео покажу вам, як можна красиво та оригінально прикрасити пасочку зверху, щоб вона була не лише смачною, а й у великодньому кошику була сама найкрасивіша. Всі точні пропорції продуктів, як завжди, дивіться в описі під відео. Я вже підготувала всі інгредієнти, вони обов'язково мають бути кімнатної температури. Пекти пасочку буду на пресованих дріжджах. Шматочок вже виклала в миску, в якій буду заколочувати тісто. Знадобиться також тепле молоко, борошно, я його просіяла декілька разів для того, щоб гарно збагатити киснем. Борошно беріть обов'язково вищого гатунку. Потрібно буде по рецепту три жовтки і два білки. Один білок я відокремила мисочку, поставлю його в холодильник, буду готувати глазур наверх на пасочку. Цукор потрібно буде, сіль, ванільний цукор обов'язково, цедра з одного апельсина, мед за рецептом теж знадобиться, вершкове масло, його потім я розтоплю, ну і родзинки. Їх я гарно промила, підсушила на паперовому рушничку і буду додавати до тіста. Також, якщо ви полюбляєте, можете додати горішки, цукати або інші сухофрукти. Цим пасочку ви ні в якому разі не зіпсуєте. Починаємо готувати із опари. Дріжджі обов'язково беріть якісні, свіжі. До дріжджів я додаю тепле молоко, розмішую, щоб вони розчинилися. Із загальної кількості додаю дві столових ложки цукру, все перемішую і додаю борошно. Теж від загальної кількості приблизно дві-три ложки для того, щоб опара була такою густуватою, як сметана. Ось такої густини, як показано на відео, має бути у вас опара. Накриваю її рушничком і ставлю в тепле місце хвилин на п'ятнадцять для того, щоб дріжджі активізувалися. А поки що підготую здобу. Яйця і жовтки і білки разом, додаю сіль, цукор, ванільний цукор і буду перемішувати за допомогою блендера для того, щоб цукор розтворився, щоб маса збільшилася в об'ємі і змінила колір.
Ось подивіться, як гарно збільшилася опара. Утворилася пінна шапочка, це значить, дріжджі працюють, можна далі замішувати тісто. Тепер буду додавати здобу, поступово перемішувати і заколочувати далі тісто. Потім додаю чайну ложку меду і поступово додаю просіяне борошно. Спочатку перемішую все ложкою. Прийшлося мені поміняти миску, в якій заколочувала тісто, тому що бачу, що в цій не поміщається. Натираю цедру із цілого апельсина, попередньо його я вимила і витерла від вологи. Натирати потрібно лише жовту частину, тому що біла буде гірчити. Добавляю поступово борошно, перемішую його, і вже оця цедра від апельсина дає дуже гарний аромат. Навіть більше пахне цедрою, ніж ванількою. Потім додаю розтоплене вершкове масло і далі продовжую замішувати. Виливаю масло не відразу, все поступово, потім частину буду додавати, коли вже буду руками вимішувати на столі тісто. Вимішую тісто хвилин п'ять, але багато борошна додавати не потрібно, для того, щоб тісто було більш м'якішим, еластичнішим, просто краще вимішувати і поступово додавати масло. Тісто має бути м'якеньким, еластичним, воно навіть може трішки липнути до рук. У нього красивий колір за рахунок цедри та жовтків. Округляю, миску змащую рослинною олією або маслом, яке залишилося, і буду ставити для того, щоб піднялося тісто, збільшилося в об'ємі. Залежно від того, яка температура у вас в кімнаті, часу на розстойку тіста потрібно буде або більше, або менше, але сильно жарко теж не, не хорошо для тіста, воно повинно вистоятися мінімум одну годину. За цей час воно має збільшитися вдвічі, гарно підійти, тоді і випічка буде пухкою, м'якою і довго буде не черствіти. Я накриваю миску спочатку харчовою плівкою, потім рушничком і залишаю на одну годину.
Після того, як час вийшов, тісто настоялося, воно стало дуже пухким та пористим. Я його викладаю на робочу поверхню, висипаю родзинки і буду вмішувати їх у тісто. Борошно намагаюся більше не використовувати, просто гарно розподілити родзинки по тісту і буду формувати пасочки. У мене з даної кількості інгредієнтів буде їх три штуки, одна більша і дві трошки менших. Округляю тісто таким чином, щоб всі родзинки були всередині, тоді вони не будуть перегоряти, підсмажуватися. Формую кругленькі пасочки і викладаю в форму. Одна роз'ємна, я її застелила пергаментною бумагою, а дві силіконових. І залишаю в теплому місці для того, щоб пасочки знову піднялися і збільшилися в об'ємі. Якщо в кімнаті холодно, можна поставити у духовку на дверку при мінімальній температурі. Ось подивіться, постояли вони сорок хвилин, збільшилися знову вдвічі. Я поверхню змащую молоком і буду ставити випікати. Я у своїй духовці випікала пасочки сорок п'ять хвилин, але в мене вона газова, температура не завжди чітко і точно встановлюється, а ви вже дивіться по тому, як пече ваша духовка. Поки пасочки випікаються, я хочу зробити ось такий красивий декор. Для цього мені потрібна соломка і маршмелло. Дивіться уважно на відео, і у вас теж вийде дуже красива гілочка із верби, яка прикрасить вашу паску. Для приготування іншого декору потрібно шоколад розтопити, додати туди подрібнену соломку. Я буду перекладати у формочки для кексів, буде своєрідне гніздечко. Потім поставлю в холодильник, щоб воно захололо, і вже аж потім викладу на, на верх пасочки. Оздоблюю такими кольоровими цукерками і ставлю в холодильник, щоб застило. Якщо у вас є помічники-школярі, я думаю, вони залюбки і з задоволенням допоможуть вам у приготуванні ось такого красивого оздоблення. А я буду робити білкову глазурь на паски. Пробувала різні варіанти, але найбільше мені подобається ось ця традиційна, коли білок збивається трішки солі, лимонного соку та цукру, збиваємо до утворення густої піни, а потім нею покриваємо зверху пасочки. Потрібно поставити у ледь теплу духовку для того, щоб глазурь гарно застила і не буде вона липнути до рук. За цей час мої паски вже гарно пропеклися. Ось подивіться, які вони стали красиві, високі, рум'яні, аромат стоїть по всій квартирі. Я ще на теплі пасочки, на верхушки буду наносити ось цю глазурь за допомогою силіконової лопатки. Розподіляю гарно, мені подобається, чим більше її, тим смачніше.
Ставлю пасочки у ледь теплу духовку. Дверку залишаю трішки відкритою для того, щоб глазурь гарно підсихала, а вже потім буду зверху викладати декор. Якщо він погано тримається, можна прикріпити його, розтопивши ще трішки шоколаду. І ось такі неймовірно красиві, смачні, дуже пухкі пасочки вийшли в результаті. Сподіваюся, вам сподобався рецепт, ви ним скористаєтеся і напишете про це в коментарях. І, як завжди, хочу подякувати кожному за підтримку, за приємні слова, які ви пишете в коментарях. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам смачної та вдалої паски, спокійних свят і до наступної зустрічі. Всім пока-пока!